У Чернівцях на позачерговій сесії районної ради обрали нового голову. Депутати одноголосно проголосували за кандидатуру Миколи Куцака. Подробиці далі.
двадцять сьомого липня на позачерговій сесії районної ради голова Руслан Домніцак склав свої повноваження.
Я вам щиро дякую за ту підтримку, за високу довіру. Дякую за те, що ми разом з вами зуміли продемонструвати, що не фінанси вирішують, а люди.
У зв'язку із тим, що Руслан Домніцак склав свої повноваження, депутати обрали нового голову районної ради шляхом голосування, участь в якому взяли тридцять шість депутатів. Всі вони віддали голоси «за». Відтак, представник фракції «Слуга народу» Микола Куцак був обраний на цю посаду.
Від розвитку Чернівецького району і всіх громад, які у нас знаходяться в нашому районі, то я думаю, зараз не на часі про це взагалі розмовляти, поки у нас іде війна.
За словами новообраного голови Чернівецької районної ради, наразі пріоритетне завдання – допомога українським військовим.
Перші плани, напевно, будуть перші і останні, поки у нас іде війна, це мобілізувати наш Чернівецький район з гуманітарною допомогою для наших військових, щоб кожен мешканець, який воює зараз на передовій, відчули, що Чернівецький район є, що вони, що ми їм допомагаємо.
Нагадаємо, за каденції попереднього голови райрада відзначилась численними зверненнями до уряду та президента, а також оголосила конкурс на розробку офіційного герба Чернівецького району. Наразі відомо, що Руслан Домніцак працюватиме на посаді заступника голови Чернівецької обласної військової адміністрації. Альона Рудніцька, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.